Надихати людей і наштовхувати когось на зміни. Цьому військовослужбовець Олександр вчить людей, які навколо нього. Родом чоловік із Луганщини. Уперше війна застала його у 2014-му. Тоді він вирішив виїхати з рідного краю.
Я прийняв рішення, залишили все, що ми мали, взяли свої речі, ну які речі, пакетик, да, і сумочку, і кішку.
Так, зупинившись поблизу Дніпра, чоловік почав будувати нове життя. Та й там уже в 2022 році він знову стикається з реаліями війни, тільки тепер повномасштабної. Каже, довго роздумував над тим, як стати на захист держави, шукав можливі способи і таки знайшов.
Ну, поки я чекав, чекав, я вирішив піти в військкомат і стати на облік самостійно. І коли я прийшов, став самостійно на облік, на другий день мені прислали цю бумажку. Але вона вже була не дійсна, бо на мене завели нову картку цю. Після того, як мені подзвонили, сказали, що з речами 17 травня, от тоді я був вже заспокоєний. До цього я не мав собі місця.
Власне, служити Олександру довелось на кількох напрямах, серед них найгарячіший – Донецький.
У мене було два таких боя, де я приймав участь. І другий з них, коли вже ворог підійшов, вони штурмували, вони підійшли десь 100-70 метрів. Тоді почався такий дуже сильний обстріл.
На нулі Олександр пробув місяць. Увесь час тренувався і готувався до інших завдань. Чоловік проходив службу під Мар'їнкою з квітня 22-го року. Там 15 грудня о 3-й дня отримав поранення.
Це була міна, яка взірвалась зо мною ззаді, і осколок потрапив мені в шию і був перебитий спинний мозок. Я впав, ну, все, руки не рухались, ноги не рухались.
Каже, у ті хвилини йому ставало дедалі важче дихати. Він подумки прощався з рідними.
У мене не було такої кровотечі, мені там перемотали, там маленький осколок, там 4 міліметри на 6. Він малий, там рана невелика, але виносили мене під дуже таким плотним вогнем артилерії. І не могли довго мене евакуювати.
Олександр Борбот за освітою режисер, проте ще з дитинства мріяв бути актором. Каже, подобалось щось вигадувати та творити. До повномасштабної війни чоловік ділиться, навіть записував авторські християнські пісні.
Люди такі соте за день свої бетонні соти, а де ж їм ховатись, сохнути людям Першого, другого сорту.
Проте після поранення співати більше не міг. У Тернополі Олександр Борбот проходить лікування з січня. Розповідає, вже бачить успіхи і впевнений, зможе повернутись до роботи над творчістю.
Це спинний мозок, у кожного різне враження. То, що я зараз вмію робити завдяки лікарям, не обговорюється Богу і моїй дружині.
Після протезування чоловік хоче відкрити власну справу з дружиною, продовжити співати разом з донечкою і повернутися до спокійного життя.